Доброго дня, друзі! Вітаємо вас у наших виробничих приміщеннях. І зараз ми маємо унікальну можливість зробити огляд нашого найпопулярнішого верстату. Я б навіть сказав би народного верстату, тому що насправді дуже зручний формат, великий спектр виробів можна виготовляти і при цьому мати безліч опцій для е, збору вашого верстату. Зараз у кадрі ви бачите дві варіації, але насправді е, ми індивідуально підходимо до кожного клієнта і підбір всіх опцій виконується особисто вами. Справа верстат дванадцять нуль вісім з висотою робочого поля двісті сорок міліметрів має робоче поле покрите водостійкою фінською фанерою, яке базово передбачає закріплення заготовки за допомогою ручного прижима. Ви бачите поздовжні теслоти. Можливо виконувати фанерні столи, які будуть передбачати вакуумне притискання заготовки, буде мати сітчату фрезеровку, підключення вакуумного насосу, розділ на зони, відкриття даних зон або вентилями, або пневмоклапанами безпосередньо із передньої зони з пульта верстату. Зліва верстат дванадцять нуль вісім з висотою робочого поля зет сто п'ятдесят, покриття робочого столу, алюмінієвий станковий профіль, закріплений у нержавіючій ванні для можливості збирати продукти різання та використовувати по замкненому циклу змащувально-охолоджувальну рідину, яка подається в зону різання, охолоджує фрезу та знижує тертя безпосередньо частин фрези із заготовкою. Також, як ви бачите, можливо виконання такого верстату із двома, трьома шпинделями або базово із одним шпинделем. За потужністю шпинделя можливо обрати, яку ж ви бажаєте, так, який же стандарт цанги ви бажаєте, який же, скільки кіловат шпиндель вам потрібно. Безумовно, це впливає на можливість максимально продуктивно здійснювати ваше виробництво. Можливо керувати таким верстатом із автономних контролерів ді ес пі, ді ді ка ес або е, мати окрему стійку управління і здійснювати керування ен сі Studio через е, персональний комп'ютер. Також ви бачите, що обидва верстата мають гофрозахист. Це базова опція для наших верстатів такого формату. Захищають від усякого роду продуктів різання, вузли переміщення, направляючі та шариково-гвинтові передачі. Всі три у нас робочі ходи по вісям Y поздовжня вісь верстата, X вісь руху вздовж портала і Z вісь вертикального руху.
Мають шариково-гвинтові передачі, мають гофрозахист. Рушії для даних верстатів базово крокові двигуни і топ-опція серводвигуни. Ознайомитися з перевагами кожного з них можна окремо в наших відео. Змащування вузлів тертя для даних верстатів базово це ручне змащування з застосуванням густого мастила. Доступ до місць змащування легкий, але дещо трошки часу потрібно витратити. Або опція маслосистема централізована, яка починається із маслобачка і завершується подачею мастила. Ось дивіться, легко ми можемо відкрити, відтягнувши неодимовий магніт. І бачите, і ручне змащування, я вам демонструю легкий доступ. Так, для кожної з вісей. Ось е, рухомий вузол опора портала, з обох боків доступ до змащування. Якщо ви е, купуєте опцію централізованої системи змащування, зберігається опція і ручного змащування. Вузол вертикального руху, так, рухається по порталу. Ось неодимові магніти захищають вузли лінійного переміщення та ось шариково-гвинтову передачу. Ви бачите, зберігається опція ручного змащення, але із середини до кожної каретки підведено масломережу для рідкого мастила, що подається через маслорозподільники. Ось, будь ласка, маслорозподільники через зворотні клапани і зберігається в мережі під тиском для можливості максимально змащувати вузли тертя. Дані верстати можливо дообладнувати для виготовлення тіл обертання поворотними осями для одного або двох виробів. Відповідно, якщо у вас два шпинделі, більш доречним застосовувати для двох виробів. Які у вас запитання, друзі, запитуйте. Ми з задоволенням дамо відповідь. Домінант Ч П У, верстати дванадцять нуль вісім. Всього доброго, до зустрічі!